Добрий день усім, хто зібрався у цій залі. У святкові дні народжується надія, а колядка несе у світ радість, мир і любов. Тож нехай сьогоднішнє свято зігріє ваші серця світлом Різдва.
Кажуть, що жив на землі народ світлоносців, який першим взяв зірку в руки і поніс світло по святій землі. А от чи пам'ятає цей народ про свою силу? Чи зможуть вони пробудити дух Різдва?
Ансамбль "Веселі нотки" під керівництвом Оксани Присяжненко з різдвяною піснею для вас.
Вифлеємі син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Зірка різдвяна і сяйвом осяває, промінь Господній пролив на небеса. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. У заповіті і мудрості Господній, Бог Вседержитель вказав людині шлях. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Радість настала, Син Божий народився, світ Осяяла зоря, хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. У Вифлеємі син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.
Різдво – це час добра, коли серце відкривається для світла, а кожне слово колядки стає щирою молитвою. На сцені Демелко Каміла з піснею «Що то за придиво», керівник Олександр Гирин.
Що то за предиво, в світі новина, що Діва Марія сина родила, а як вона породила, взяла його і сповила, пречиста діва, пречиста діва, а Йосип старенький над яслам стоїть, Ісусові Христові пелени стелить, а Марія все співає, до серденька пригортає, Ісусе, сину мій, Ісусе, сину мій.
Ангели на небі славу співають і людям на землі проповідають. Слава була, слава й буде, рожденому радість буде, і мир на землі, і мир на землі, і мир на землі.
Колядка – це не просто пісня, це голос наших предків, який через століття несе благу звістку у кожну родину. Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде. Малий Ісусик, Божа дитина, буде святвечір, буде ялинка. Буде колядка в кожній хатині, настане мир в усій Україні. Для вас Єва Сукайло із піснею «Добрий вечір, люди», керівник Олександр Гирин.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христос благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до святой вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте, святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій родині, весь світ великий нині Освятився, Бог народився. Весь наш рід великий, нині освятився, Бог народився.
Ей, діти світла, вставайте з пітьми, несімо пісні та зоряні сни, щоб знову жито рясно зійшло, щоб в домі світло і щастя було. Коляда, коляда йде з віків, несучи силу пращурів живих. Сонце встає, душа розцвіта, світло вертається, ось коляда. Ой, в цій годині душі не сплять, предки з нами пісні шепчуть чать. Світла і миру просімо вогню, щоб захистив він рідню і струну. Коляда, коляда йде з віків, несучи силу пращурів живих. Сонце встає, душа розцвіта, світло вертається, ось коляда.
У ці святкові дні ми бажаємо один одному найголовнішого – миру, здоров'я і тепла, щоб у кожній оселі панувала любов. Дві тисячі кроків. Виконує Лисенко Соломія, керівник Олександр Гирин.
Три тисячі років тому Ісус, розігнувши пітьму, на землю із неба зійшов, і шлях від дитини пройшов. На землю із неба зійшов, і шлях від дитини пройшов. Родилось маленьке дитятко, неначе світленьке ягнятко, в колисочці сонечком сяє, добром цілий світ осяває. Приносить він радість у хату, віщуючи душу багату, тому, хто його поважає, повсюдно завжди прославляє, тому, хто його поважає, повсюдно завжди прославляє. Настала нам радість Відкрились небесні врата, коли син від Бога родився, від діви на світ воплотився, коли син від Бога родився, від діви на світ воплотився, і звістка від хати до хати, спішіть дитя колихати, нехай кожен Бога зустрічає, повіки його величає, нехай кожен Бога зустрічає, повіки його величає.
Нехай Вифлеємська зірка осяє кожен шлях, а різдвяна колядка єднає серця і душі. Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, ми всіх вас вітаємо славним Господнім Різдвом. Романенко Марійка для вас з піснею у Віфлеємі, керівник Олександр Гирин.
Вифлеємі днесь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу і мир всім на землі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє і веселу цю новину звіщає. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу і мир всім на землі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу і мир всім на землі. Прибігають до вертепи пастирі, і з собою несуть дари Слава вовишних Богу, слава вовишних Богу і мир всім на землі. Слава вовишних Богу, слава вовишних Богу і мир всім на землі. Кажуть, що в різдвяну ніч у засніженому лісі трапляються дива. Є легенда, що навіть тваринки починають розмовляти, очікуючи народження маленького Ісусика. І весь світ радіє, і головне, не забуваємо, хто сьогодні іменинник. Ми також Христу поклін свій віддаймо і разом з небесним хором співаймо. Слава вовишних Богу, слава вовишних Богу і мир всім на землі. Слава вовишних Богу, слава вовишних Богу і мир всім на землі.
Хай Різдво принесе у ваші домівки світло, віру і надію. Нехай колядка лунає у серцях не лише сьогодні, а щодня. Фольклорний ансамбль «Співаночка» під керівництвом Людмили Голубенко. Колядки! Зустрічайте!
Довго ми ходили, довго ми блудили, а ясна зоря до вас привела.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Я колядниця хоч куди, в мене гарні чобітки, маю теплий кожушок та й порожній ще мішок. Ось я вам заколядую, слів для вас не пошкодую, в гарну днину, в добрий час і з Різдвом вітаю вас.
Під ногами сніг хрипучий, вітер стріхи обміта. Нині день ясний, блискучий, день народження Христа.
Сніжком запорошило все стежинку і дорогу. Спішить, спішить колядочка до нашого порогу. Несе вона в торбиниці про щастя світлу мрію, дарує нам колядочка і віру, і надію. Лунають ніжні дзвоники від хати й до хати. Спішить, спішить колядочка Нам щастя побажати.
Хто танцює на морозі, хто спинився на порозі, в кожній двері стук-стук-стук подає срібненький звук. Дзвонять радісні дзвіночки, дарувати діток хоче. Ми впізнали на поріг, вже ступає новий рік.
Дунай обняв стрімкі Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте ж заколядувати з Новим роком та Різдвом Христовим Україну. Де дівочка щедрувала, у віконце заглядала, що ти, дівко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Ми щедрівки заспівали, за щедрівки ленти дали, ленти в коси уплетем і в таночок підем, ленти в коси уплетем і в таночок підем.
В гарну днину, в добрий час із Різдвом вітаю вас, з вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посипає, хай рік новий несе нам в хату щастя й радості багато.
Щоб українці вільно жили, між собою щоб дружили, Зе Ес У допомагали, в перемогу віру мали.
Ой, ходили ми по колу, під вікном, під ясну солу, там, де крига на іллі, ми несем пісні малі. Сонечко, виглянь за гори, зігрій землю і двори, щоб весняночка прийшла, щоб калина зацвіла. Гей, кругом, кругом ходимо, світло пісню заговоримо, коло сила, коло рік, коло землю бережи.
Хай день святковий вашу хату не оминає коляда, нехай звучать пісні крилаті, щоб дім обходила біда. З Різдвом Христовим, Україна! Дякую вам! До нових зустрічей!